Добро здоров'я, мене звати Олександр Бондаренко, я кореспондент каналу «Україна». Пані Лесю, до вас питання. Ну, технічне невеличке уточнення, чи ви вже подали документи як кандидат на посаду Київського міського голови, і якщо ні, коли збираєтесь? І я вас правильно зрозумів, що раптом серед тих людей, яким ви пропонуєте співпрацю, ви побачите якогось більш достойного кандидата, то ви будете готові зняти свою кандидатуру. Ну і ви, очевидно, зберіть коло, бо якось так негарно. Дякую.
Я вже почав.
Ну, направду, в тому то й задача, що коло а, тільки зібране має смисл і цінність. І тому ми кожному, кожній з політичних сил вручимо окремий шматок кола, а, для того, щоб вони подумали про те, що, ну, цінність є тільки коли разом. Це перше. Чи готова я зняти свою кандидатуру, чи зареєструвалася? Ще не зареєструвалася. Якщо серед молодого, адекватного покоління, яке зараз готове взяти відповідальність за Київ, знайдеться хтось сильніший, ніж я, я з радістю і залюбки зніму цю кандидатуру. Тут питання не в тому, до яких дверей буде прибита табличка з моїм іменем. Тут питання в тому, що ми всі разом довели, що Україна – це Європа, а Європі потрібна, українській Європі потрібна європейська столиця Київ. От над цим і заради цього ми працюємо. А коли буду ре-, будемо реєструватися? Тоді, коли зуміємо об'єднати максимальну кількість, а, людей з спільними баченням, програмами, цінностями, можливо, спільним списком. Я відповіла на всі ваші запитання? Так.
Уточнення. Ви точно йдете на, на вибори як кандидат на посаду Київського міського голови?
Ну, станом на зараз точно йду як, е, майбутній мер Києва.